Як щодо вільного підвісу? Усім вітання від команди ProstaSTAL, і сьогодні ми розповімо вам про такий вид кріплення, який носиться на поясі, як вільний підвіс. В наявності у нас є два види, а саме вільний підвіс на 360 градусів та на 90 градусів. Підвіс на 360 крутиться навколо своєї осі, що дозволяє закріпити ніж у будь-якому положенні. А підвіс на 90 градусів можна розмістити в будь-якому положенні в межах 90 градусів. Це може бути вертикальне, напівгоризонтальне або горизонтальне розміщення.
Дані підвіси з легкістю кріпляться на піхви до нашого ножа, адже вони мають універсальні отвори, які дозволяють прикріпити різні види кріплень.
Підвіс на 360 має гвинтик, позаду який необхідно затиснути, як тільки ви визначились з положенням вашого ножа, аби кріплення було стабільним та не змінювало положення самостійно. Такий же гвинтик є і у кріплення на 90 градусів. Визначившись з розміщенням ножа, його також варто затиснути. Друзі, ну а дані кріплення ви можете придбати у нас. У нас є кріплення на 90 градусів у чорному кольорі, а також є поворотне кріплення на 360, яке є у трьох різних кольорах, а саме у тані, в оливі та у чорному кольорі. Тож, друзі, якщо ви бажаєте своє власне кріплення або свої власні піхви до ножа з універсальними отворами під будь-які кріплення, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Усім бажаємо миру.